Пішли в Івано-Франківську реберню. Дуже багато людей. Замовили столик. Ми зараз зробимо замовлення, подивимося меню. Замовляти реберню, там є дуже гарно, дуже смачно.
Концепцію закладу знаєте, що ми їмо руками, у нас приборів немає.
Це тарілочки тьотя малює, бачиш? І вилочки. Це вилочка і ножик. Бачиш?
Така реберня Івано-Франківська. Зараз будемо пробувати, зробили замовлення. Святік, куди ми прийшли, кажи?
Ідей.
Реберню. Ти будеш їсти ребра? Такого зайчика намалювали дітям. Піца? Ні, нині не піца, нині ребра. Що то, зайчик чи що ти? Що ти намалювала? Собака? А, свиня! Я думав зайчика. Ну правильно, ребра зі свині. Квіточка. А то Мілані квіточку намалювала.
Так.
А Ігорові що?
А нам по тарілочці.
Що тарілочка?
Нам тарілки намалювали.
То наше замовлення. Таке скромне.
Колись давно, аж тріснуло посередині.
Каже майстер, що це з цільнової дошки. А ну розкажи, як його робить.
З цільної дошки беруть і вирізали колись. Це ще то давно.
Красота. І це навіть зберегли, навіть не викинули.
Ну.
Ось треба було так.
Ще раз покажи. Ну. Шикарно. Це колись було модно, оці стелі такі.
Такі стелі класні. Теж старовинні, правда?
Це ще тоді, так.
А що, музика каже чи ні? Ром, ти завантаж себе.
Тобі що намалювали? Всім щось намалювали.
Ну.
Тарілку?
Так.
А ну, Ігор, розкажи, для чого тарілки малюють.
Сюди складають зараз м'ясо і кожен собі їсть.
То я приїхав, я приїхав з села, я думав, що вони тарілки подадуть, ложки, ніж, вилки.
Прям звідси, без тарілок. Вже все є, бач? Ніж, вилка.
Тут виявляється все так.
А?
Так все по-старовинному. Класно. Дивіться, яка краса. Зараз підемо подивимося, як печуть ребра. Ось так це все виглядає. На вогні. По красоті, по смакоті. Ось так. Можете заходити і буде класно. Живому вогні.
В камеру. Все, раз, два, сфоткали і досить. Все.
Ми для себе, ми що, десь виставляти?
Скільки народу. Правда, дуже смачно.
А ну смотри, бо там деякі прям пальцем просто потри.
Де посередині, знаєш?
О, о, о.
Святік, скажи, подобається тобі, як смажать ребра?
Так.
Правда? Ти будеш їсти зараз ребра?
Ні, піцу і чебурек.
А, ну тут нема піци і чебурек. Будемо їсти. Міланка, тобі подобається, як смажать ребра? Ти любиш ребра?
Я дуже люблю.
Була, так? Тобі сподобалось? Так, смажаться наші ребра.
А вот
Зараз вже вони будуть готові.
А я тут.
О, принесли наші ребра.
Але добре, ця Божественно.
Так вони виглядають.
Я знаю, вона перший раз обслуговує, така класна.
Не маємо роботи.
Це ж треба, Попадались.
Дитяча їжа.
Попались. Ну, яке гарне філе.
Те, що гарне, просто бомбезно.
А дитячі є хіба?
Так, дивіться, знаєте що? Отако берете. Дивись, Мілана.
Зараз буду рубати наші ребра.
Це ваша риба?
Нічого собі. Я думаю, для чого там ніж збоку?
Самозахист.
Я так спочатку і подумав, але потім згадав, що ми в реберні.
І йдете додому.
Для голодних. Від голодних.
Так, чекаю.
А сильніший удар.
А воно там просто кістка, вона не хоче ділитися.
М'ясо, попробуй.
Та вже не рубайте, достатньо.
Та все, та ми собі розберемо.
Добре, святику, попробуй морквочку.
Кусочки дітям принесете, добре?
Два, а яких бажаєте сок?
Апельсинове.
Два апельсини. Все, ми вам безмежно вдячні.
Будь ласка, смачного вам.
Дякую.
Два апельсини кусочки. Це все чи ще?
Це все.
Поки що ти.
Будеш м'ясо?
Ну що, будемо дегустувати.
Ну, що треба.
Воно солодковате якесь м'ясо?
Бери. Ага.
Будеш яке ще? Ти руки, ти що ходив лапом, витери руки об спину. Витри руки.
Миланка, попробуй морквочку, яка добра. Ще одне постав.
5 хвилин і ребер майже нема.
Ну.
Миланка, візьми собі цей.
Дуже смачні, розмелися як.
Так, дуже вам дякую.
Будь ласка, дуже смачно.
Святік, добрі ребра?
А що хочете це забрати?
Дуже?
Соус не залишиш?
Я думала, що забрати.
Забираєте це?
Що ви тут будете їсти?
Міланка, ребра добрі?
Я вже з'їла.
Молодець. Ось так замітаю. І ножик. Як думаєте, для чого?
А ну візьміть, підніміть тако догори.
Дякую.
Раз, два, три.
Да-да-да.
А, там точилка навіть зразу, так? Прошу.
Що поставив?
Це святик.
Принесли нам рибу, ми її розірвали.
Що ти поставив?
Все.
Забули ціну показати.
Поверніть, будь ласка, мене.
Добре, я не буду.
Так, беремо соус.
Раз, типу раз в місяць, раз в два.
Ну, була рибка і нема рибки. Лишилися самі соуси.
Смачно, но мало.
Ну, що таке, що ви робите?
Ей, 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 ей.
Святик?
Салфеткою може туди там? Ну що, ви
Огірки.
Я вчора її приглушила, знаєш?
Так, ми смачно в реберні поїли. Ми виходимо додому. Дуже смачні ребра були, смачний соус. І в кінці нам принесли дуже смачненьку рибку. Рибка реально була бомба. Бачите, дрова, на яких смажать наші ребра тут. Ось так виглядає вхід в цю реберню. Кооператив молока називається.